Луцькі школярки встигають не лише вчитися, а й допомагати армії. Уже рік разом печуть хліб, пироги, печиво. Одинадцятикласниця Анна Дігалевич та її подруги вирішили таким способом допомагати і Збройним силам, і тим українцям, котрі нині потерпають від війни. Сьогодні школярки знову зібралися на кухні.
Ми печемо хліб для наших захисників час від часу. Випекли десь 300-350 кілограмів тіста. Почалась війна, всіх була паніка. Перші дні ти думаєш, чим ти можеш бути корисний. І на день так четвертий приходить розуміння, так, ну що ж я можу робити? Ну я можу пекти. Починали в селі, як виїжджали всі за містом. Потім вже як перебрались в Луцьк, зібрались в мене на кухні, написала дівчатам, вони всі підтримали ідею випічки хліба, звичайно.
Ще з 12 років Аня почала випікати смаколики. Відколи війна, разом з подругами пече хліб. Розповідають, що збиралися навіть декілька разів на тиждень. Нині рідше, бо ще ж треба вчитися. Випускний клас.
Перше повідомлення – печем хліб. Та окей, коли, куди, в який час?
В неділю. Одразу. Серйозно. Звичайно, ми погодилися. Це те, що нам потрібно зробити для нашої країни, для наших захисників і просто якихось осіб, які цього потребують. Ми маємо можливість і ми можемо допомогти тим, хто не має можливості.
А дистанційні уроки в нас були, просто тут вчитель української мови говорить, ми якось там проводимо, приймаємо участь на уроці і паралельно печемо. Вчителі вже звикли до того, що ми на кухні можемо бути, це вже норма.
Ми їм махали, нас троє на уроці, ми собі слухаємо, там пишемо, там зошит, там ручка, там пишемо, тут готуємо.
Так. Тут печемо.
Та, і все співали.
Дівчата печуть захисникам і людям з деокупованих територій не лише хліб, а й пироги та печиво. Кажуть, що головний інгредієнт їхньої запашної випічки – це любов.
В Миколаїв, Херсон, в Бахмут хліб їздив.
Перша масштабна наша порція хліба була вже спечена. Ми підготували коробки, повирізали гарненько всякі узори, тризуби на хлібові, попідписували віршиками українських поетів.
Хлібі.
І коли вперше ми оце от відфоткували як звіт, це було, напевно, найкраще відчуття, що от ми вже все це, що ми пекли, воно вже готове, і воно зараз поїде на передову або на схід, ну, будь-куди. І оце от таке от відчуття гордості, відчуття, не знаю, дотичності до перемоги.
Кожен, я так розумію, має свою нішу. Дівчата печуть.
Ну, я прибирала вчора, допомагала привести все в лад.
Школярки кажуть, батьки їхню добру справу підтримують.
Вони настільки один за одного. Я навіть не знаю, чи в мою епоху, як я от закінчувала школу, чи таке було така дружність. Я думаю, що майбутнє тільки за ними. Наші дітки, вони взагалі молодці.
Поки спілкуємося, рум'яні і пахучі буханки хліба уже спеклися. Зараз буде улюблений момент юних господинь. Якщо прислухатися, можна почути, як потріскує гарячий хліб.
Звичайно, бажаю всім сили. Ми подумки з тими людьми, які зараз на передовій. Завдяки нашим захисникам ми маємо можливість працювати, пекти, допомагати. Ми маємо можливість зараз жити. Жити повноцінним життям.
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.